Привіт, з вами знову Владислав, і як бачите, сьогодні по-домашньому затишно. Дізнався таке, що просто не міг вам не розповісти. Дивіться, справа стосується підбору кольорів в ілюстраторі. Ви вже знаєте, що є ось такий інструмент піпетка, ним можна брати кольори і перефарбовувати. Ми його сьогодні не використовуємо. Ми сьогодні працюємо із кольорами, які будуть йти в брендбуки, тобто в керівництво по використанню фірмових стилів. Це такі цікаві книжечки, в яких описано, як можна працювати із логотипами компанії, з фірмовими кольорами, із фірмовими шрифтами, тобто за якими правилами будується той чи інший рекламний продукт. І от дізнався дуже класну річ. От до того, як ми все це робили. Брали, наприклад, от у нас є 4 кольори, і ми з їх допомогою робили фірмовий стиль. Але для того, щоб інші дизайнери правильно все змогли зробити, ми брали кожен колір, ось, виділяли об'єкт, дізнавалися його значення HSB, RGB, CMYK, Hex кольори дізнавалися. Ну, в принципі, це те ж саме, що RGB, просто 16-ковою системою числення записано. І переписували все це, робили, от, наприклад, прямокутничок, робили прямокутник чи квадрат, от, робили їх таких 4 штуки. Так, і перефарбовували кожен з них. Ну, от, наприклад, ось такий колір, цей в такий, цей в такий. І потрібно було підписати кожен, що ось це у нас колір CMYK, CMYK по-простому, потім RGB, ну і так далі, тому подібне. І потім прописуємо, наприклад, CMYK. Треба дізнатися. Відкриваємо ось тут подвійним кліком властивості кольору, дивимося його значення відсотково CMYK, запам'ятовуємо або десь собі занотовуємо і, власне, сюди переписуємо. Зараз цього всього робити не потрібно. Дивіться, дуже класна річ є. До речі, подивіться, хто працює на старих версіях ілюстратора, чи було це в попередніх версіях, бо в мене таке відчуття, що з'явилося саме ось щойно. Тобто ви виділяєте ось ці всі наші об'єкти, пофарбовані різними кольорами. Зверніть увагу, я прибрав обведення, тобто воно порожнє. Далі відкриваю панельку, яка називається Swatches, зразки.
І мені потрібно додати оці кольори в якості окремої папки, окремої групи цих зразочків кольору. Натискаю на ось цю папку і обираю Create from Selected Artwork, тобто із вибраних об'єктів. Натискаю ОК. Ось вони в мене з'являються. Вони вже виділені. Якщо раптом ви десь клікнули, зняли виділення, то ви можете знову клікнути по цій папочці, тобто обов'язково треба їх виділити. Далі ви натискаєте на меню цієї панелі і обираєте команду Create Swatch Info. Дивіться, що тут можна обрати, що тут можна налаштувати. Власне, розміри картки, яку потім ілюстратор виведе на екран, колір тексту і які коди кольорів вам будуть доступні. Тобто, якщо щось не треба, ну, наприклад, HSB, ви знімаєте галочку. Ну, але хай буде. Далі. Show Color Name, Show Ink Type я зараз поставлю, щоб показати вам, що воно таке. І потім, я думаю, що, можливо, ми їх навіть познімаємо. Натискаємо Create. А, стоп, тут іще є stacking, в якому напрямку у нас будуть ці кольори з'являтися. Чи зліва праворуч, чи згори донизу, і відстань між картками. Натискаю Create, створити, і ось у мене з'являється ось така штука. Тобто тут у нас є назва кольору, значення по hex, значення RGB, значення HSB, значення CMYK і тип фарби Ink Type. Самі фарби, вони у нас здебільшого утворюються шляхом накладання, тобто під час друку спочатку оцей циан блакитний друкується, потім маджента, потім жовтий, і потім накривається все чорним для контрасту і отримуємо колір. Оце у нас Process Color. Якщо у нас фарба закупляється вже готовою, ну це так спрощено, закупляється фарба вже готовою на заводі, вже змішана потрібного кольору відтінку, вона називається плашковою. Ну, наприклад, ви чули кольори Pantone, можливо. І ось тут можна це теж вказати. Ім'я swatch name, ім'я кольору — це те, що з'являється у нас ось тут.
І я думаю, що значення по CMYK нам мало що дасть, тим більше, що дублюється колір, який позначається у нас в самій картці. Тому ось це ми прибираємо зараз і робимо заново. Виділяємо панельку, виділяємо папку, заходимо в меню цієї панелі Create Swatch Info. Я знімаю галочку Show Color Name, Show Ink Type, натискаю Create, і ось у нас з'являється 4 картки. Тут ми можемо, наприклад, так, що ми можемо змінити? Ми можемо змінити ось тут текст. Подвійним кліком можна зайти всередину. Ні, не можна. Мало б бути можна. Зараз спробуємо інструментом текст клікнути. Так, можемо редагувати, якщо нам, звісно, це потрібно. Так, далі. Для того, щоб щось змінити тут, краще перетворити це на звичайний об'єкт, бо поки що цей об'єкт, цей тип об'єкту називається у нас Swatches Info. І тут дійсно мало що можна змінити, навіть розгрупувати неможливо. А для того, щоб це все стало зручним, ми заходимо в меню Object, редагування, Object, Об'єкт, Expand, розібрати, і залишаємо тільки галочку Object, об'єкт. І ось тепер можемо розгрупувати все, можемо виділити ці картки, на яких знаходяться наші кольори, і, наприклад, зайти в ефекти і в стилізації обрати Drop Shadow. Ну, десь так. Можемо виділити ось ці всі наші зразочки квадратні, взяти білу стрілку і заокруглити їх аж до круглого вигляду. Можна виділити, наприклад, ось ці всі точки верхні і позаокруглювати їх. Ось така незвична форма може бути у нашої картки, а ось ці нижні можна заокруглити зовсім трішки. Не сильно. І от уявіть собі, ось це все раніше робили люди вручну, переписували, запам'ятовували, занотовували десь. А зараз це все можна вивести ось так легко, просто помітно. Ну, власне, це все, що я хотів сьогодні вам показати. Сподіваюсь, було корисно. Вподобаєчку не забудьте поставити і прокоментуйте обов'язково, якщо у кого є стара версія ілюстратора, чи була раніше така штука, бо я чесно тільки зараз про неї дізнався. Всім удачі, до зустрічі, бувайте!